Грудня 2025 рік. Печеніги. Змішаний ліс. Ну, зараз фомуліну будемо збирати. А це ось понаходили. Ну, це опеньок схожий на сіропластинчастий. Ну, можна спутати з сірчано-жовтим отруйним. Ну, це калібія, кажуть, їстівний, не пробували. Ну, це говорушка оранжева, лисичка ложна. Попадаються і поляки, ну вже якби все. Ну, це ось не знаємо, що це таке. Ну, якась чи рядовка, чи що, хто знає. Ну, а це ж наші любимі зимові опеньки. Зараз будемо збирати, різати. А це ось такі гриби. Так що зимою в ліс по гриби ходять.